Доброго раночку! 19 лютого, четвер. Сьогодні обійми Адвенту відкривають нам сторінку «Ефект еврики». Наше послання дня. Наш мозок ніколи не спить. Він сортує наше життя. Чи замислювалися ви, чому після безсонної ночі за підручниками ми пам'ятаємо менше, ніж після 6 годин міцного сну? Справа в тому, що під час сну наш мозок вмикає режим нічної зміни. Він займається консолідацією пам'яті, переносить інформацію з короткострокової оперативної пам'яті у довгострокове сховище. Він працює як дбайливий архіваріус. Те, що ми вважали важливим ввечері, він дбайливо підшиває в папки, а непотрібний інформаційний шум видаляє, звільняючи місце для нового досвіду. Нічний адміністратор перетравлює психоемоційні переживання, допомагаючи зменшити стрес від подій дня.
Він переглядає та закріплює нові моторні або когнітивні навички, які ми вивчили. Але щоб ця нічна зміна пройшла успішно, мозку потрібна допомога. Саме під час сну вмикається система очищення. Спинномозкова рідина вимиває токсини, накопичені за день. Цей процес найактивніше відбувається у глибокій фазі сну. Тому якість сну важливіша за його тривалість. Цей особливий активний режим є життєво необхідним для нашої психіки та фізичного здоров'я. Як змусити цей ефект працювати на нас? Не пропустіть золоту годину. Якщо вам потрібно вивчити щось, підготуватися до презентації або запам'ятати важливі тези, прочитайте їх за 20-30 хвилин до сну. Це останній сигнал мозку. Ось це пріоритет. Якщо у вас є складне питання, завантажте його в голову перед сном. Не намагайтеся розв'язати його силою. Просто сформулюйте запит.
Мені потрібно знайти вихід із цієї ситуації. Поки ви спатимете, мозок будуватиме нові нейронні зв'язки, радитиметься з душею. І зранку ви отримаєте готову консолідовану відповідь. Зранку те, що здавалося складним ввечері, стає чітким і зрозумілим. Це і є наш персональний ефект еврики. Використовуйте ці знання, підкріплені дослідженнями психології сну, щоб свідомо поставити задачі нічному архіваріусу. Не муч себе зазубрюванням вночі. Краще подаруй собі здоровий сон і дай можливість мозку зробити свою роботу. Це генеральне прибирання впорядковує пройдені матеріали та забезпечує продуктивне функціонування на наступний день. Ваш ефект еврики від обіймів Адвенту.